Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. Яку ціну той персик? По 70. А ось такий 90 крупніший. Груша 65, а ще є по 80 гривень.
65 така і 80.
А ось така?
Така 45.
Така по 45. А лохина зараз?
Лохина 180,
180 є, і ще яка є? І 250.
250.
А по яблуках ще скажете мені?
Яблуко 32, 35, 30, 27 і 28.
32, 35, 30, по 27 і по 28. Це відразу на початку 12-го навісу.
Дякую.
Яку ціну слива?
30 гривень.
По 30. А ось такий персик?
50-60.
По 50-60. А в яку ціну такі яблука? По 20. Добре. В яку ціну персик?
50, 60.
50. Ось такі 60, а більше ось такі 70. А слива в яку ціну? По 30. Амерс. В яку ціну такий виноград? По 75, а ось цей білий також по 75. Так, є ось такий виноград по 60 гривень. Це гуртові ціни? Так, по 60 ось такий, 60 ось такий і 70 ось такий. Це під 12 навісом, 74 місце. Є ось такий ще по 50 і Молдова по 60 на гурт. А груша в яку ціну?
60 по 50.
60 і ось така по 50. Добре. По чому яблуко?
Дайте там вас бачу нормально, якщо 30 гривень.
По 30 ось таке яблучко. Яку ціну така слива буде? По 25 гривень, а виноград? По 50. Це є 64 місце під 12 навісом. Так, ось тут така слива є під 12 навісом, 64 місце. Яка ціна? По 25 гривень. Подивіться, яка. Так, і ще є виноградник. По 50 гривень. Тому завітайте сюди. Є ще ось такий виноград по 50. А ось таке дрібне яблуко по 15. Ну. Яку ціну така груша?
40, 30.
40, а далі 30. Угу. А в яку ціну кизил?
445.
По 250, а ожина? 200, а малина? Також 200. А лисичка в яку ціну? По 230. Добре. А в яку ціну лохина буде? По 150, а горішок ось такий? По 120. Це під 12 навісом, 25 місце. В яку ціну такий виноград?
Такі,
Ось такий, допустимо.
130.
Ось такий буде по 130 весь, так?
Так. 140 є, є таке ландиш по 100 гривень.
Ось такий 140. А ось такий також 130, так?
Ні, таке 100 гривень. То ландиш.
100 гривень. Ага.
А в яку ціну кавун?
Добрий день.
Добрий день.
У нас на гурт,
На гурт
15, на роздріб 17.
15, а на роздріб по 17.
17. Так, я не знаю, питайтеся.
А диня в яку ціну?
За яку ти
По 40. Ось така.
Вам як? Ногой?
Ні, на роздріб.
45.
По 45, так. А кавун в яку ціну?
17 плюс 17.
17, так. Також не забуваємо підписуватися на мій телеграм-канал, там також багато цікавого.